Друзі, а ми на будівництві. Хлопці кажуть, чого ти не знімаєш відео, як ми строїмо? Я думаю, треба зняти. Трошки розбавить контент на каналі. У нас задача зробити фундамент і обложити оцей дерев'яний дом блоком. І тепліше буде, і гарніше. Як це зробити, зараз все розкажу. Первим ділом, зараз предісторія. Він уже був обложений кирпичом, но підмило фундамент. Ну, як оказалося, там фундамента ніякого і не було. Можна сказати, що положений кирпич був на землю. То так не годиться, воно все завалилося. Те, що не довалилося, розібрали. І зараз заливаємо армований фундамент. Самі столби остаються ті самі, бо там воно як кістомака. Оце на углах. На углах стоять столби виложені, ну вони там ізвістковий раствор, аж синій такий, а може і з цементом додавлено. Ну, коротше, таке, що перфоратор не бере. То розбирати його нема смисла. Ми до нього уштрябилися, закріпилися у цей, так само в цей. Зав'язали ще вокруг нього, бо блок буде тут на 15, щоб і трошки ж зазор, само собою. Зробили чуть-чуть розпушену таку, щоб потім на ньому вже ложити. Піднімемо цоколь кирпичиком. Тут уже залито, вчора залили. Робили уступами, щоб потім кирпичом не махатися. Зразу робили уступи на кирпичину. Ложили уровень і по уровню хоп, опускалися, опускалися і вийшли. Потім кирпичиками проще набагато ложити. Так, і там так само буде, обійдемо по кругу. Зв'яжемося із цією стіною. І буде все файно. Воно все до кучі зв'яжеться. Цемент, як ви бачите, аж синій. Бо тут така місцина болотиста, отут таке воно болота, озера, то вода, ґрунтові води дуже близько. Хлопчики працюють. А де Ванька втік? Утік, ага? Каже, як ти будеш знімати, я втечу. Он, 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 он він. <laughs> Каже, буду ховатися, щоб ТЦКшники не подлатали. <laughs> А мене вчора підлатали. Сьогодні з повісточкою мені їхати у ТЦК. Ну, поїдемо, відмітимося. Так, оце ще цю стіночку треба буде розібрати, викопати фундамент, і все буде файно. Отут будемо викладати в один кирпич, а отуди під хату підливати бетоном. Бо і ось зробимо гідроізоляцію гарно. Ось сюди рубіроїд, жидка ізоляція ще є, промажемо, прольємо, підчистимо і потім отуди зальємо, щоб воно стояло на бетоні все. На даний момент воно стоїть тільки на углових стовбах.
Тут 8 метрів і цельні бруси. До половини дубові, а далі березові. Ну, хата тепла, а буде ще тепліше. В общем, працюємо. Буду держати вас в курсі діла, як воно у нас буде продвигатися наші строїтельні діла. Арматура 6 ниток десятка. Отакі каркасики. Потім їх опускаємо і зв'язуємо між собою і скріпляємо між, ну, до стовбів до самих. В общем, робота движеться, робота кипить. Хлопці працюють, і я також. Все. Сьогодні задача залити оцю стіну і розібрати на другій стороні. Ладно, працюємо.